І в той час, коли це відбувається, коли за церквою слідкує ка де бе, має всюди своїх агентів серед священників, коли священників ведуть фактично чекісти, саме в цей час Онуфрій, тоді ще Орест Березовський, вирішує поїхати навчатися духовній справі куди? У Москву, туди, де цей контроль найбільш посилений. Станом на шістдесят дев'ятий рік Московська духовна семінарія була дуже непростим місцем. Вона розташована в Троїце-Сергіївській лаврі під Москвою і була частиною комплексу Московської духовної академії та семінарії, які тоді готували священників, богословів і церковних адміністраторів, які були б слухняні російським спецслужбам.
Московская духовная академия. Уже сто пятьдесят лет находится она в Троице-Сергиевой лавре. Здесь же расположена и Московская духовная семинария.
Очередное заседание Совета Академии семинарии объявляется открытым.
Однак, друзі, доступ до навчання там був обмежений. Кандидати проходили суворий відбір, який контролювали як церковні, так і державні органи ес ер ес ер. Вступ до семінарії вимагав схвалення не лише церковної адміністрації, а й ради у справах релігій, яка співпрацювала з ка де бе.